Чому Мати Божа Болісна є покровителькою доброї смерті? Між землею і небом не є ця глибока пропасть, так? Оскільки Христос є, немає, бо Христос є мостом поміж дочасністю і вічністю. Тому ті, які вже є в небі, тобто в повноті при Христі, допомагають нам, тим, які є на землі. Вони є нашими патронами. Також апостольство доброї смерті має своїх чотирьох покровителів. Першим з них є Мати Божа Болісна. Чому є патронкою доброї смерті? Оскільки товаришувала своєму синові не тільки в хвилях радості і щастя, але також в моментах болю, терпіння і смерті. На підставі Біблії розважаємо сім болей Матері Божої, тобто сім болісних обставин з її життя: пророцтво Симеона, втеча до Єгипту, шукання Ісуса Христа при тому, як Він загубився в святині, зустріч Ісуса, що несе хрест на хресній дорозі, смерть Ісуса Христа на хресті, зняття з хреста тіла Ісусового і покладення Ісуса Христа до гробу. На цю тему я записував свої перші реколекції тут на моєму YouTube-каналі, можете собі їх так само переслухати. Тому в кожному Богородице Діво чи Радуйся, Марія, просимо її свідомо, щоб допомагала нам тепер і в годині смерті нашої бути готовими на перехід до вічності.